Ласкаво запрошуємо вас відвідати місто Дніпро та завітати до шостої школи. Дніпро – одне з найбільших міст України.
Воно є найважливішим центром металургійної промисловості та машинобудування, аерокосмічного і ракетобудування, головним торговим і промисловим центром Східної України. Проте все це не заважає сьогодні йому бути сучасним і водночас неперевершено красивим. Подейкують, що вулички цього міста – то справжні портали в інші країни. Можна відчути себе жителем Америки, Ізраїлю і навіть перенестися до Західної Європи. І все це завдяки унікальній архітектурі.
Місто Катеринослав засноване на землях знищеної Запорізької Січі і назване на честь імператриці Катерини Другої князем Григорієм Потьомкіним. Подорожуючи нашим краєм, Катерина Друга заклала перший камінь в будівництво Спасо-Преображенського собору.
Собор почав діяти тисяча вісімсот тридцять п'ятого року. На його зведення витратили аж сорок вісім років. Будівля виконана в стилі типового класицизму, що досить вдало доповнює загальну архітектурну картину міста. Варто сказати, що пам'ятне місце має нелегку історію. Проте ні революції, ні війни не могли його знищити. В його стінах і дотепер проходять богослужіння, а територія біля собору є прекрасним місцем для прогулянок.
Улюбленим місцем відпочинку жителів Дніпра є парк імені Тараса Григоровича Шевченка. Значна частина парку розташована на правому крутому березі Дніпра і має своє продовження на Монастирському острові.
Перша назва острова Монастирський пов'язана з візантійським монастирем, який існував на острові в дев'ятому столітті. Сьогодні здалеку видніються білосніжні стіни і позолочений купол Миколаївської церкви, яку побудували на місці язичницьких святилищ. Подейкують, що десь на території острова захований філософський камінь.
На схилах Монастирського острова можна побачити штучний водоспад Поріг Ревучий.
Перший водоспад зник після запуску Запорізької ГЕС. Він мав дванадцять скель, кожна з них мала свою назву: Рвана, Служба, Гостренька, Одінцевська, Рогіжна, Буравлена, Булгарська, Богатирська, Довгопола, Казанцова, Мокрі Клади і Рогата. Пройти через поріг могли тільки козаки. Декоративний водоспад «Поріг Ревучий» відкрили в дві тисячі тринадцятому році, щоб нагадати дніпрянам про незламність нашого краю.
В кінці вісімнадцятого століття на вільних територіях парку Шевченко був зведений палацово-парковий ансамбль резиденції Потьомкіна – Потьомкінський палац. Сьогодні це палац студентів Дніпровського національного університету.
Архітектором виступив Іван Єгорович Старов, ландшафтним дизайнером англійського парку був Вільям Гульд. Головною визначною пам'яткою Дніпра називають набережну. Вона є найдовшою в Європі – більше тридцяти кілометрів.
Набережна ділиться на три частини – Заводська, Січеславська і Набережна Перемоги. На набережній знаходиться найвища будівля міста і житловий комплекс «Вежі-близнюки». Прогулюючись уздовж річки, можна побачити безліч скульптур і пам'ятників. Особливої уваги заслуговує найдовша в Україні сімейна лавка.
На набережній знаходиться храм Іоанна Предтечі. Це перший в Україні храм, купол якого прикрашає скульптура Іоанна Предтечі. З урахуванням п'єдесталу висота статуї досягає сім з половиною метрів. Щовечора о дев'ятій годині з храму звучить дзвін, який починається першим рядком гімну міста «Дніпро – мій рідний дім». До речі, одним з відомих фонтанів є живий фонтан «Лебідь», встановлений за декілька метрів від берега.
Історичний музей імені Дмитра Яворницького був заснований в тисяча вісімсот сорок дев'ятому році. Музей містить експонати як обласного, так і національного значення.
У фондах налічують понад двісті п'ятдесят тисяч цінних предметів, серед яких реліквії з часів козаків, зброя, одяг, меблі, картини та друковані видання. У стінах музею зібрано безліч колекцій – археологічна, антична, етнографічна та інші. Тут представлені пам'ятки стародавнього Єгипту, книжково-архівне зібрання, колекція годинників, музейна мозаїка, кераміка, фарфор, скло. У музеї зберігається унікальний експонат східної культури – єгипетська мумія жінки і дитини. У Дніпровському історичному музеї зібрана найбільша в Україні колекція кам'яної скульптури – вісімдесят статуй. Головними цінностями музею можна назвати Керносівського ідола, третє тисячоліття до нашої ери, і половецькі статуї, кам'яні баби, дванадцяте-тринадцяте століття. Важливими експонатами вважаються карета часів Катерини Другої і статуетка фараона Рамзеса шостого. В тисяча дев'ятсот сороковому році історичний музей було названо на честь академіка Дмитра Івановича Яворницького.
Наразі для нашого рідного Дніпра непрості часи. Місто страждає від ворожих обстрілів, але це не лякає нас, а лише згуртовує. Дякуємо всім тим, хто саме в цей час піклується про наше місто, робить його чистим, квітучим і мирним. А після перемоги ми обов'язково продовжимо відбудовувати, покращувати та наближати місто до Європи.